Ви ж Артем Колюбаєв, правда?
Да, да.
О, а я у вас хотіла, знаєте, запитати, а де м'ясо?
Якщо можна, після цього, після заходу.
Не лякайтесь, ми нічого не переплутали і вам нічого не почулося. Зараз усе поясню.
На відео я, Марія Землянська. Он мій ніс торчить в кадрі.
Одразу привіт і вітаю вас на каналі Бігус.Інфо.
Поруч зі мною Артем Колюбаєв, який поспішає на відкриття кінофестивалю «Молодість». Колюбаєв – історичний кінопартнер нинішнього голови ОП Андрія Єрмака. Разом продюсували фільм, мали спільну компанію і багато спільних фоток. Зараз Колюбаєв очолює Раду з державної підтримки кінематографії. Це такий орган, який разом з Держкіно вирішує, які фільми підтримати з державного бюджету.
Але так, я запитую у Колюбаєва про м'ясо. Не хвилюйтесь, ми теж вважаємо це максимально дивним запитанням для людини зі сфери мистецтва, але ми змушені його поставити. Бо Колюбаєв не тільки очільник ради, яка опікується кінематографією, але й бізнесмен. Слухайте, скажіть, будь ласка, де м'ясо?
Я не розумію, про що ви говорите.
Як не розумієте? На 35, на 37,5 мільйонів гривень м'ясо. Минулого року ваша компанія з управління активами отримала дозвіл від Національної комісії з цінних...
Я не розумію, про що ви говорите. Не розумію, про що ви говорите.
Як ні?
Я не розумію, про що ви.
Бізнесмен широкого профілю, який останніми роками підозріло різко обріс частками в успішних і аж ніяк не пов'язаних з кіно бізнесах.
І всі ці бізнеси настільки далекі від мистецтва, що тепер Колюбаєва доводиться запитувати і про м'ясо. М'ясо і мільйони гривень.
То після заходу ви з нами поговорите, правда? Все добре, ми тоді на вас зачекаємо.
Що ж, поки Колюбаєв відпочиватиме на відкритті кінофестивалю, я почну розказувати сама.
Розказувати про гроші, про бізнес і, звісно ж, про м'ясо. Ну і ще як до всього цього може бути причетний Офіс президента. Але перед тим, як ми почнемо, ті, хто ще не підписаний на наш канал, маєте нагоду зробити це прямо зараз. Так ви нічого не пропускатимете, а ми нарешті перетнемо позначку в 1 мільйон підписників. Дякую і поїхали! Я розумію, ми, напевно, вас вже заколюбаїли. Але, повторюся, кінопродюсер Артем Колюбаєв підозріло раптово почав обростати бізнесом. Таким різним, що спершу ми і самі не могли в це повірити. Але ж є документи, а документи не обманюють, на відміну від людей.
Журналістика — це коли правду говорять, по-перше, яку легко перевірити. А ви навіть дивитесь.
Це легко перевірити, все є в реєстрах.
Да. А, ну окей.
До реєстрів ми ще дійдемо. А для початку я коротко поясню, чого ми взагалі до Колюбаєва причепилися. Подумаєш собі, продюсер.
Продюсер, але з хорошими друзями.
Колишній бізнес-партнер Колюбаєва Андрій Єрмак. З керівником Офісу президента їх пов'язували спільний фільм «Правило бою», спільна компанія «Амавіжн» і купа спільних фото у соцмережах.
Тому, коли в 2021 році Артем Колюбаєв очолив Раду з держпідтримки кіно, це викликало певні підозри.
Я не посадовець, це не державна служба. Якщо ви навіть цього не знаєте, ви ж це виріжете, правильно? Тому що перший раз, коли ви...
Ні, ми не виріжемо. Отут маю відзначити, члени цієї ради дійсно не мають статусу держслужбовців. Але
Члени ради отримують стипендію з державного бюджету, саму раду утворює та затверджує її склад Кабмін. Взагалі-то ще весною чинний склад ради, яку очолює Колюбаєв, мали замінити. Але Кабмін продовжив їхні повноваження аж до кінця воєнного стану, плюс ще 3 місяці після його завершення. Ну і врешті-решт, Рада фактично фінально вирішує, кому дістануться державні мільйони на виробництво кіно та серіалів.
ну ок, з цим призначенням ще принаймні прослідковувалась якась логіка. Продюсер, кіно, мистецтво одним словом. А далі логіка зламалась, бо паралельно з кіносправами у Колюбаєва активно розвивався і непрофільний бізнес.
Спершу сліди Колюбаєва ми знайшли у будівельному бізнесі. І не просто будівельному no-name бізнесі. Колюбаєв з'явився серед співзасновників компаній, які мають фінансові стосунки з будівельною групою «Енсо». Групу «Енсо», нагадаю, пов'язують з проросійськими політиками Віктором Медведчуком і Вадимом Столаром.
А як давно ви вирішили займатися будівництвом? Звідки?
Я не займаюся будівництвом.
А документи і реєстри говорять протилежне. І я зараз не тільки про записані на Колюбаєва частки в інвестфондах, залучених в будівництво ЕНСО.
А й про те, що Колюбаєв і його дружина, як самозайняті особи, отримали від пов'язаних з будівельною групою «Енсо» компаній понад 6 мільйонів гривень доходу на двох. Це тільки за першу половину 2023-го.
А чому будівельні компанії з групи ЕНСО Столара, якого ви кажете, не знаєте, платять вам і вашій дружині? Може, ви це розкажете? Звідки? Чому вони вам платять? Платять вам як приватним підприємцям.
Я не хочу з вами розмовляти.
А зараз приготуйтесь, бо буде неочікувано. Нещодавно Колюбаєв ще й став співвласником компанії виробника БПЛА. У цій фірмі він отримав 5%.
Ми запитали у CEO цієї компанії, як продюсер Колюбаєв увійшов у БПЛА бізнес і яку роль він там виконує. Прямої відповіді ми так і не почули, але, здається, натяк вловили.
Вони займаються своїми справами безпосередньо. У нас, які по своїй діяльності, по операційній. Більше зараз ми працюємо.
То, відповідно, появились нарешті нормальні там контракти, умови.
Більш детально про бізнес-активність Колюбаєва вже розказував мій колега Максим. Якщо пропустили, раджу подивитися цей ефір повністю. Посилання на екрані, а лінк в описі. А ми нарешті підібралися до м'яса.
24 лютого 2022 року. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кабмін, щоб запобігти відтоку валюти за кордон, увів обмеження на імпорт. Залишив лише обмежений перелік критичного імпорту товарів та послуг, які український бізнес може придбати за кордоном і, відповідно, відправити взамін гроші.
Вже влітку цей перелік розширили, але менше з тим. 12 липня 2022-го Національна комісія з цінних паперів та фондових ринків прийняла таке рішення.
Визнати можливим проведення операції з активами інвестиційного фонду «Урбан», а саме надання відсоткової позики товариству «Цариця полів» у розмірі 37,5 мільйонів гривень для забезпечення фінансування придбання товарів критичного імпорту, а саме м'ясної продукції у юридичної особи нерезидента «Альдемані Лайвстак Трейдінг».
Простіше кажучи, Нацкомісія дозволила відправити 37,5 мільйонів гривень з українських рахунків інвестфонду «Урбан» на український рахунок української приватної фірми. А далі ці гроші відправити за кордон для закупівлі м'ясної продукції. М'ясна продукція – товар із переліку критичного імпорту. Але знаєте, у чому нюанс? Колюбаєв засвітився і в цій історії зі спробою відправити 37,5 мільйонів гривень за кордон під час війни. Але спойлер, м'ясо так і не привезли.
А мені сік і ось цей салатик.
Мені, будь ласка, flat white і шоколадний чизкейк. Розрахунок криптовалюти.
У нас так не можна, готівка або термінал.
Можна, ви просто про це ще не знаєте. Принесіть мені, будь ласка, термінал, я вам зараз все покажу.
Яка криптовалюта? Який термінал? Що ти мелиш взагалі?
Спокійно, дивись. Є такий додаток Trustee Plus. Це криптогаманець з вбудованою банківською картою. Його, до речі, українська команда розробила.
Ну окей, а що з цим робити?
Зараз покажу. У додатку можна купити криптовалюту і безпечно тримати її у гаманці. Купуєш крипту і трішки чекаєш, доки росте курс. А на різницю відсотків можеш купувати собі каву, чизкейки чи салат, бо обмінники більше не потрібні. Просто під'єднуєш крипту з гаманця до банківської карти, яка вже вбудована в додаток, і розраховуєшся нею.
Розрахунки картою без комісії. Ліміт 5000 євро на добу. Казка.
Клас, слухай, а як мені собі таку штуку поставити, а?
А зараз тримай посилання на апку, я там тобі на баланс вже 10 доларів поклав. І тепер ти мій реферал.
О, а можна і мені таку?
Запросто.
А можна рахунок? Так, звісно, готівка, термінал або крипта.
А тепер давайте глянемо детальніше, про кого йдеться у документі. Хто отримав у Нацкомісії дозвіл на операцію з відправки грошей за кордон?
Компанія з управління активами Assets Financial Group, де Колюбаєв – один із двох співзасновників.
В інтересах якого фонду КУА Колюбаєва отримувала цей дозвіл?
Інвестиційного фонду «Урбан». А чий це фонд? На момент отримання дозволу Нацкомісії директором і співвласником був Володимир Метелиця. Керівником Урбану він значиться і нині.
Чому ми згадуємо про Метелицю? Бо він тісно пов'язаний з Колюбаєвим. Зараз, приміром, керує новою куашкою Колюбаєва.
А ще Метелиця з 2017-го працює у компанії «Енсо» на посаді начальника фінансового відділу. Принаймні так він вказує у своєму резюме.
А Енсо, як я вже казала, це група компаній, окремі з яких платили Колюбаєву і його дружині мільйони. Ну і з якими мали фінансові стосунки фірми, в які почав раптово заходити Колюбаєв. Давайте далі. Яка компанія отримала дозвіл на купівлю м'яса за кордоном за гроші фонду «Урбан»?
Цариця полів.
В момент отримання дозволу на відправку за кордон 37,5 мільйонів гривень співвласниками цариці полів стали три інвестиційні фонди. І всі три, так чи інакше, ведуть до Колюбаєва.
Фонд «Урбан», про який ми вже говорили.
Саме з рахунків цього фонду на царицю полів перекинули 37,5 мільйонів. Нагадаю, це оформили як відсоткову позику на закупівлю м'яса.
Другий співвласник цариці полів на той момент – фонд «Вікерс». Його власник і директор – той же Володимир Метелиця з Урбану, менеджер в компанії Колюбаєва.
До речі, і від Урбану, і від Вікерсу в кінці 2022-го Колюбаєв отримав по 500 тисяч інвестиційного прибутку. Це так, до слова.
Але стоп! Я ж казала про три фонди. То хто там у нас третій? А третім співвласником цариці полів на той момент став фонд «Апеліот», де серед акціонерів також світився Артем Колюбаєв.
Так, що ми маємо? Компанія з управління активами. Колюбаєв. Фонд, чиї гроші мали відправити за кордон, і, власне, компанія, через яку мали провести закупівлю. Все веде до Колюбаєва.
Слухайте, скажіть, будь ласка, де м'ясо?
Я не розумію, про що ви говорите.
Як не розумієте? На 35, на 37,5 мільйонів гривень м'ясо минулого року ваша компанія з управління активами отримала дозвіл від Національної комісії з цінних...
Я не розумію, про що ви говорите. Не розумію, про що ви говорите.
Як ні?
Я не розумію, про що ви говорите. От просто не розумію.
Ну, є реєстри, там є ваше прізвище, є документи, де ваша компанія просить дозвіл на закупівлю м'яса, де ви є співвласником.
Ви розумієте, що таке моя компанія? Ні, ви зараз перекручуєте.
Давайте далі. Ви знаєте таку компанію «Цариця полів»?
Я не розумію, про що ви говорите.
Ну, як ви не розумієте? Ваша компанія з управління активами отримувала дозвіл у Національної комісії з цінних паперів. На закупівлю м'яса давала 35...
Ну так зверніться тоді туди, куди, про що ви говорите. Я не розумію, про що ви говорите.
Так слухайте, 37,5 мільйонів ваші компанії, ваші фонди пов'язані з вами через людей, ваших бізнес-партнерів.
Через людей, про що ви говорите? Яких людей, яких бізнес-партнерів?
Міхтєєв, ви знаєте Міхтєєва?
Ви дивитесь в реєстр і бачите щось зовсім своє. Не знаю, які.
Це ваше прізвище?
Я не бачу, що ви мені показуєте.
Ну, подивіться.
Я не хочу з вами розмовляти.
Ну, так подивіться, от, Колюбаєв Артем Олексійович.
Ви чуєте, що я вам говорю? До побачення.
Окей, давайте пошукаємо м'ясо самі. В сенсі спробуємо зрозуміти, чи справді компанії з орбіти Колюбаєва намагалися везти в Україну м'ясо з Арабських Еміратів. Чи все ж таки мета була просто відправити гроші за кордон? За нашими даними, ані в 2022-му, ані в 2023-му «Цариця полів» не імпортувала в Україну нічого. Так само, як і компанія з Еміратів, у якої всю цю продукцію мали закупити. Нічого не завозила до нас. І взагалі, ця компанія з ОАЕ виглядає, м'яко кажучи, підозріло. Ми знайшли про неї лише кілька згадок в інтернеті.
І пару роликів на Ютубі. Старих. З огляду на ці ролики і згадки, основний напрямок фірми – торгівля ягнятиною та бараниною. У документах з офіційних реєстрів ОАЕ зазначено, що створена фірма у 2016-му і зареєстрована в Дубаї. Її сторінка у соцмережі оновлювалась востаннє у 2021 році. Хіба що в січні 23-го змінили обкладинку і фото на профілі, хоча такі самі були і до того.
Ми написали на всі знайдені нами електронні адреси, месенджери і телефони дубайської фірми питання про співпрацю з Україною, але жодної відповіді так і не отримали. Натомість нам відповіла Куа Колюбаєва, яка й просила дозвіл на відправку 37,5 мільйонів гривень в Емірати. Якщо коротко, там натякають, що Колюбаєв в цій історії ні до чого. Мовляв, власник КУА, читай Колюбаєв, не управляє цією КУА. Все робить керівник. І взагалі, КУА і фонд, з якого пішли гроші, це різні юрособи.
І головне, ані КУА, ані фонд не можуть вимагати від позичальників, читай цариці полів, які пішли 37,5 мільйонів, будь-яких документів щодо господарських операцій. Така серйозна компанія, така велика сума, така критично важлива закупівля. Але ані розказати, ані показати, ані хоча б поцікавитися долею своїх позичених мільйонів не можуть. Або не хочуть, бо, нагадаю, за усіма учасниками цього процесу стоять або сам Колюбаєв, або пов'язані з ним люди. Нині кінцевим власником фонду «Урбан», з рахунків якого, власне, і пішли 37,5 мільйонів, вказаний Ельнур Мехтієв, бізнес-партнер Колюбаєва. Наприклад, у лютому 2023-го вони разом створили нову куашку.
Сам Мехтієв – вихідець із бізнесу «Енсо». У 2021 році він підписувався як фінансовий директор девелоперської компанії «Енсо». Так от, бізнес-партнер Колюбаєва Мехтієв – позаштатний радник Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Ця комісія і видала дозвіл КОА Колюбаєва на відправку 37,5 мільйонів за кордон. Голова Нацкомісії Руслан Магомедов. Магомедов – позаштатний радник голови Офісу президента Андрія Єрмака, з яким Колюбаєв колись мав спільний кіношний бізнес.
Отут хочу підсумувати. Ми точно знаємо, що 37,5 мільйонів пішли з рахунків фонду «Урбан» на рахунки цариці полів. Судячи з фінансової звітності цариці за 2022 рік, з її рахунків вони теж пішли. І отут головне питання – куди? Бо м'ясо ми так і не знайшли. Виглядає, що в Україну воно не приїжджало. І взагалі, вся ця історія з закупівлею м'яса на 37,5 мільйонів компаніями з орбіти кінопродюсера, на мою глибоко суб'єктивну думку, скидається на банальну спробу вивести ці мільйони за кордон в розпал повномасштабної війни. На сьогодні це все. Жодних висновків, бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, що тут сказати. Побачимося в наступних ефірах. Ну і тримаємося, все буде Колюбаєв. Це, звісно, я жартую. Тримаємося, все буде Україна.